Австралійські броньовики Hawkei – нові помічники українських воїнів на полі бою. Міністерство оборони України кілька місяців просило уряд Австралії надати нам ці броньовані автівки. І тепер австралійці збираються передати Hawkei як центральну частину пакету своєї військової підтримки. Які ж переваги у австралійського броньовика і чому наші бійці так прагнуть швидше його отримати?
Hawkei розроблений для забезпечення високого рівня захисту, мобільності та корисності на полі бою. Броньовик дуже легкий, поміщається під гвинтокрилом для проведення спеціальних операцій. Водночас він захищає від вибухів та балістики, тобто в ньому є все, що потрібно сучасній армії.
Повнопривідний Hawkei важить 7 тонн і має вбудовані системи, які дозволяють використовувати його як бойову платформу. Свою назву броньовик отримав від виду смертоносної гадюки, яка була названа так на честь колишнього австралійського прем'єра Боба Хоука. Виробляють броньовані машини на заводі Фейлс у місті Бендіго, штат Вікторія. За тиждень з конвеєра сходить 10 автівок.
Я працюю на заводі з 1978 року. Відтоді минуло багато часу. Ми починали як невелике виробництво боєприпасів. Нині це величезний концерн, який виробляє багато потужних речей для армії. Серед них і Hawkei. Головна концепція цього броньовика – захистити життя солдатів. І ми дуже пишаємося, що отримуємо з усього світу масу позитивних відгуків про роботу нашої машини.
Наразі в австралійській армії є 1100 Hawkei, які використовуються як платформи для національної вдосконаленої ракетної системи «Земля-повітря». Радіус дії радару цієї системи становить понад 100 кілометрів. Австралійці вже надали нам свої броньовики «Бушмаста», які теж виробляє завод «Фейлс». За словами військових, на полі бою ці машини показали себе просто вражаюче.